Кажу, ти сволоч, блін. Очі до тебе були червоні.
Ну, це самий вірний татовий друг.
Дорогі гості, плещі в долоні, пара молода вже на порозі ресторану. Де ваші дружби і дружки є? Є, є. Підходіть ближче, шановні гості, просимо вас, підходіть ближче до нас на весільну забаву. Яка красуня молода, який легінь наречений, які вони гарні подружечки і дружби. Ставайте, будь ласка, ззаді молодих. Дорогі молодята, у цей щасливий, радісний, найпрекрасніший для вас день ми щиро радо вітаємо вас на порозі цього чудового прекрасного ресторану, де незабаром відбудеться найпрекрасніше, найнезабутніше, найщасливіше у світі ваше весілля. Ми вас щиро вітаємо. Сьогодні вам посміхається чудова прекрасна погода. Сьогодні вам посміхаються усі найближчі та найрідніші для вас люди, які прийшли, щоб розділити ваше чудове свято. І як належиться у нас на Україні, щоб ваше життя сімейне в першу чергу було яким, дорогі гості? Солодким, щоб ваше сімейне життя було завжди таким іскристим і таврливим, як шампанське. Ми вас просимо випивати перші свої повні келихи за свою новостворену сім'ю, за те, що у нас на Україні створилася ще одна молода українська пара. Просимо, дорогі гості, поплескати молодій парі. Вони п'ють одна і розбивають свої келихи на довге спільне подружнє життя. Раз, два, три, до дна наречена випиває. Молодці, ще раз гості аплодують нашій молодій парі. Ви знаєте, дорогі гості, що дружби і дружки — це є не менш важливі персони у нас на весіллі, тому що ви стали свідками дійства, коли на Україні створилася ще одна молода сім'я. Так? Ви сьогодні були присутні, коли два серця поєдналися в одне велике спільне. Тому ви п'єте за здоров'я молодих, але бокали не розбивайте. Вам розіб'ємо через півроку, як нині піде добре весілля. До дна за молодих! До дна за молодих гості аплодують нашому старшому другу і старшій дружиці.
Дорогі молодята, дорогі гості, я думаю, що всі ви знаєте, що завжди у нас на Україні всі гостей зустрічають хлібом і сіллю, тому що хліб багатство землі, землі, а сіль це його дух. Сьогодні ми не відходимо від цієї традиції, і вас, дорогі молодята, ми також зустрічаємо хлібом і сіллю. І хочемо... Ні, ми його не розрізали. Ми хочемо вам побажати, щоб такий чудовий запашний хліб завжди стояв у вашому домі. І зараз за допомогою цього хліба, що ми зможемо визначити, шановні гості? Найголовніше. Ну кажіть!
Хто в сім'ї голова?
Трошки ходять по весіллях, знають, що керувати в хаті. Зараз наречена бере своєю ручкою з цієї сторони. Наречений бере з цієї. Чекайте, ручка вчепилися. На раз, два, три ви ломите, в кого більший, піднімаєте догори, в кого більший, той керує в хаті.
А якщо зломиться?
Раз. Зломиться обов'язково. Раз, два, три. Газда керує, так знаєте, ну, без варіантів, тут навіть не можу обговорити. Але жінка хто є? Жінка є шия. Тому куди жінка поверне, туди і чоловік піде. Відламуйте собі по маленькому шматочкові. Трошки менший. І тепер соліть. Так добре підсоли. А тепер, а тепер годуйте одне одного. І нехай це буде остання сіль, дорогі молодята, коли ви одне одному насолили у своєму житті. Ще раз зааплодуємо нашій молодій парі. Дорогі молодята, ми вас запрошуємо вище. Дорогі молодята, звичайно, що сьогодні за ваше чудове свято радіють усі гості, які прийшли розділити вашу радість. Але найголовніше і хто найбільше сьогодні за вас тішиться, це ваші найрідніші люди, які стоять зараз перед вами. Це ваші дорогі батьки. Батьки, які виростили, батьки, які викохали, і батьки, які дали у життя дорогу. І сьогодні батьки надзвичайно щасливі, що ваші серця поєдналися, щоб прожити довге спільне подружнє життя. Тому на порозі домівки свого весілля вклоніться своїм батькам по першому разу. І ви, дорогі батьки, вклоніться своїм дітям по першому разу. Вклоніться одне одному по другому разу. І ви, дорогі батьки, вклоніться по другому разу. І вклоніться одне одному по третьому разу. А зараз під оплески гостей дорогі батьки розступаються, молодята заходять за свій дарувальний столик, а ми запрошуємо всіх гостей до ресторанної зали, до нас на весілля. Просимо, дорогі гості, до ресторану. Одягай.
Дорогі гості, заходіть ближче, собі розставайте собі туди далі, проходьте.
Іванка де?
Іванка там десь далі.
Всередину.